Друже, привіт! Якщо ти такий самий клієнт Приватбанку, як і я, і не бажаєш платити зайві комісії цьому банку, то це відео саме для тебе, тож дивися до кінця, не перемикай. Насправді у Приватбанка багато цікавих і корисних фішок, як то поповнення мобільного через приват двадцять чотири, сплата комуналки, можна навіть купити білети на поїзд. Але вся ця корисність значно зменшується тим, що за кожну із цих фішок Приватбанк з тебе бере зайві гроші. Я вже колись робив порівняння Приватбанку і Монобанку щодо різних фішок і комісій за їх послуги. Тож посилання на то відео я залишу внизу в описі, переглянь його обов'язково після цього. Але щоб це не виглядало як наче реклама Монобанку, знай, є багато дійсно крутих банків, які не беруть комісію за свої послуги. Тож найлогічніше, якщо ти вже змушений користуватися послугами Приватбанку, а таке дійсно можливо в Україні, ти можеш просто брати свої гроші і пересилати собі на рахунок в іншому українському банку. І там уже далі користуватися власними грошима на свій власний розсуд. Але не так все просто, бо Приватбанк насправді візьме з тебе комісію і за вихідний переказ на картку іншого банку. Тож в цьому відео ми поговоримо саме про те, як цю комісію можна уникнути. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна вподобайкою, підпискою, коментарем і проголосувавши за канал на проєкті FinBloggerAward двадцять двадцять чотири. Посилання я залишу в кінці. Так от, друже, повертаємось власне до теми. Я роблю все наступним чином. Коли мені приходять гроші на Приватбанк, я їх перекидую на свій Монобанк. І далі вже користуюся і кешбеками, і всіма безкоштовними фічами Монобанку. І також, друже, якщо ти дивишся мене вже давно, то знаєш, що десь рік тому я почав вести детальний облік всіх своїх фінансів. І цією методикою також ділився із глядачами. Тож пройшов рік, і я вирішив подивитися, про який порядок цифр ми зараз будемо говорити, бо всі комісії банку я позначав загальним словом комісія. Я не знаю, як воно в тебе, друже, але в мене за рік вийшло в районі двох з половиною тисяч гривень чистої комісії за перекази між картками. Так, звісно, це не мільйони гривень, але десь приблизно таку цифру я витрачаю на мобільний зв'язок або на домашній інтернет. І як на те пішло, моїм двом з половиною тисячам гривень я би знайшов краще застосування, ніж просто подарувати банку. Ну, наприклад, задонатити на зе ес у. Так, я вважаю, банк не обідніє, враховуючи те, що за минулі два роки у банках просто надприбуток в гривні. Тож, власне, для мене це питання було принципове, як не платити комісію Приватбанку, якщо я вже змушений ним користуватися. Я шукав такий спосіб, який максимально безболісно дозволив би уникнути цієї комісії. І, схоже, таки знайшов, тож ділюся ним з тобою. Насправді великої магії тут нема, а працює все наступним чином. Існує якийсь певний транзитний банк, на який переказуються гроші із Приватбанку без комісії, а з цього банку вже теж без комісії гроші переказуються на твій улюблений банк. В даному випадку це буде unex bank. Я не розглядатиму його як банк для постійного жвавого користування. Це буде типу такий транзитний вокзальчик. Тож, які в нього ставки за депозитами в гривні і скільки в нього відділень по Україні, мені буде не принципово.
Головне, щоб він виконував свою функцію – переказ коштів. Якщо в тебе вже є карта юнекс банку, то цей крок ти можеш пропустити. Але якщо в тебе її нема, то тобі потрібно буде її зробити, ну бодай віртуально. Для цього нема необхідності йти в їх відділення. Можна все зробити через їх сайт. В мене весь процес відкриття карти зайняв десь приблизно сім хвилин. Ну і тепер, власне, там магія. Те, що я буду показувати, працює в мобільній версії приват двадцять чотири. Але якщо в тебе її нема, це можна зробити і через сайт. Ідемо сюди, потім сюди, потім сюди і вибираємо оце. Копіюємо свої реквізити із юнекс банку і отримуємо помилку. На цьому місці в мене була довга розмова із оператором Приватбанку, і з оператором юнекс банку. І що той, що той не могли зрозуміти, що власне відбувається і чому ця помилка з'являється. Після цієї розмови я спробував ще раз, і помилка зникла, так що що то було і досі не розумію. Але гроші перекинулись і комісії з мене не взяло. Ну, виявляється, так можна було. Тепер переходимо в додаток юнекс банку. Беру, копіюю свою карту Монобанку, заганяю в додаток юнекс банку, намагаюся переслати гроші. І що я бачу? Комісія. Добре, насправді зрада зрадонька відміняється. Картковий переказ дійсно буде з комісією. Але для того, щоб комісії не було, треба використати переказ через IBAN. Так що копіюю реквізити свого банку, вставляю, відправляю, гроші уходять. І не приходять. Довго не приходять. Думаю, добре, що я вирішив перекинути всього тисячу гривень. Але і тут зрада насправді відміняється. Хоч і кажуть, що перекази по IBAN для банків більш дешеві і більш швидкі, насправді виходить так, що переказ по IBAN займає до трьох робочих днів. І хоча в багатьох банках це в рази швидше, в деяких банках це досі є повільно. Взяти хоча б, наприклад, той самий Укрсіббанк, де в мене було нещастя мати ФОП. Там перекази за IBAN йшли ну десь таки три-чотири дні. І гроші все-таки прийшли, просто прийшлось почекати. Так що бачимо, що схема дійсно працює. Так що якщо ти не сильно поспішаєш, але з іншого боку не хочеш годувати своїми грошима персонал банку і хочеш їх пустити на щось дійсно краще, то цей спосіб тобі підійде. А як, власне, борешся із зайвими комісіями ти, напиши, будь ласка, в коментарях під цьому відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо відео було тобі цікаве, з тебе вподобайка. А якщо і сам канал тобі сподобався, то обов'язково проголосуй за нього в цих номінаціях на FinBloggerAward двадцять двадцять чотири. Тож бажаю тобі, друже, не витрачати свої гроші на те, на що їх можна не витрачати, а витрачати саме на те, що тобі потрібно. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.